Ваше замовлення для зали, для дитячої, для прихожої і для великої кухні. Давайте переглянемо. І одразу кажу по ціні. У розмірі, дивіться, який великий розмір, шикарної якості, але коштує зовсім недорого. три тисячі двісті, доставочка безкоштовна. Зал, спальня, точно такий самий. Ну сподобалось, і ціна гарненька, і ворс великий. Подивіться, яка краса. Дві з половиною, доставочка безкоштовна. Ви хочете знати, що це за якість? Підійдіть, будь ласочка, ближче. Це фешн. Фешн доріжка висотою ворсу одинадцять міліметрів. Ви не повірите. Великий ворс, класний об'ємний візеруночок, а коштує як звичайні коври доріжки середньої якості. Йдемте далі, подивіться на прихожу. Точно такий самий, прямокутний. Також у великому розмірі. І такого плану коштує дві з половиною. І беремо тепер на велику кухню, величезну кухню, це, мабуть, столова. На ньому буде стояти стіл. Великий-великий стіл. І такого плану коштує чотири з половиною. Звісно, тут де натуральна коврова основа. Подивіться, коврова основа шитий. Якісний оверлок. Ідеальний, ідеальний оверлок. Обов'язково звертайтеся, обов'язково пишіть усі ваші розміри в коментарі, задавайте, будемо відповідати. Потрібно вирізати, зробимо вирізи. Доставочка безкоштовна, шикарна якість по доступній середній ціні.